Привіт, друзі! Ця випічка не тільки смачна, а ще й корисна. Сьогодні у мене вафлі з кисломолочним сиром та вівсяним борошном. Випічка доволі збалансована. Вона з високим вмістом білка, помірною кількістю жира та корисними вуглеводами у вигляді вівсяного борошна. Вона чудово підходить для тих, хто любить смачну поживну їжу, але прагне дотримуватися правильного харчування. Такі вафлі можна приготувати на сніданок, а можна дати з собою дитині до школи. Традиційно внутрішній світ цієї випічки. Вафлі виходять дуже пухкенькі та смачні. І ця смачна історія починається саме з вівсяного борошна. Тут ми ніяке інше борошно не додаємо. Сир кисломолочний беріть за своїм смаком, жирністю, змішую з яйцями та перебиваю блендером. Можна перетерти на ситечко. Додаю молоко та ще раз перемішую. Всипаю вівсяне борошно, додаю розпушувач та сіль, цукор не додаю. Трошки перемішую з борошном та гарненько вимішую цю масу. Додаю чайну ложку розтопленого вершкового масла. Тісто має вийти такої густини, що буде ліниво стікати з ложки. Розігріваємо свій електроприлад, накладаємо приблизно 2 столові ложки тістечка і випікаємо. Орієнтуйтеся на свою електровафельницю. Я випікаю 5 хвилинок. І тут важливий момент. Якщо ви будете відкривати електровафельницю і вафлі ще не схопляться, вони можуть роз'єднатися на двоє. Але коли все добре вже випеклося, вони гарно тримають форму. Дуже смакує з ряженкою та сметанкою. А якщо маєте сімейні рецепти цікавої випічки та смачної, обов'язково діліться, щоб я приготувала. Обов'язково печіть, добрі люди, і не забудьте поставити вподобайку, підписатися, бо попереду у нас ще багато смачних історій.